Всім привіт! В останніх шести лекціях ми з вами розглянули відповідно шість великих вчителів шраманського індійського періоду, що тривав приблизно в шостому столітті до нашої ери, і який започаткував, власне, індійську філософію, нові способи мислення, нові релігійні течії та нові філософські системи. До цих шести великих вчителів, які ми з вами вже розглянули, належать Пурана Касапа, Пакудха Каччаяна, Макхалі Госала, Аджіта Кесамбалі, Санджая Белатхіпутта та Нігантха Натапутта. Ці мислителі були не єдиними, але це найбільші з усіх вчителів. Всього в цей період, по різним даним, налічується близько сімдесяти різних філософських течій і шкіл. Відповідно, в кожної з цих філософських течій і шкіл був свій лідер, свій представник, який відстоював або який започатковував вчення тієї чи іншої школи. У підсумку, завдячуючи шести вчителям та іншим великим мислителям цього шраманського періоду, на індійських територіях з'являється новий метод філософської, метафізичної, абстрактної аргументації, з'являються нові форми логічної аргументації своїх думок, з'являються нові підходи щодо трактування релігії, щодо трактування світу, людини, духовності, матерії та багато інших нових філософських ідей. З-поміж цього виокремлюються нові самобутні концепції, які в той час йшли врозріз з домінуючою лінією брахманізму. До таких концепцій прийнято відносити. Перше. Ідея повного зникнення індивіда після смерті та заперечення існування будь-яких інших потойбічних життів чи паралельних реальностей, яка була представлена Аджітою Кесамбалі. Друге. Ідея субстанціонального плюралізму, тобто думки про те, що немає єдиного витоку всього існуючого, тобто всього сущого. Кожен окремий клас предметів, кожен окремий феномен має свою субстанціональну вертикаль. Цю ідею представляє Пакудха Каччаяна. Третє. Теорія відсутності будь-яких причинно-наслідкових зв'язків, представлена Пураною Касапою. Четверте. Концепція радикального фаталізму, тобто позиції, згідно якої існує наперед встановлений план, наперед встановлена доля, яка називається ніяті, і вона керує життям індивіда, а отже наші вчинки нічого не важать. Це основна концепція течії адживіків, і вона дістала відображення у вченні Макхалі Госали.
П'яте. Скептицизм та агностицизм Санджаї Белатхіпутти, згідно якого ми достовірно нічого не можемо стверджувати, наші органи чуття, наш розум, наші здатності, вони обмежені і не дають нам можливостей зробити істинні судження про що б то не було. Шосте. Ідея індивідуалістичної етики Нігантхи Натапутти, згідно якої кожна людина несе відповідальність за власні вчинки. Її майбутнє життя або майбутнє переродження цілком і повністю залежить від її конкретних дій та думок в цьому житті. Це далеко не всі концепції, ідеї та теорії, які з'являються в шраманський період, але це ті головні погляди, які поставили під знак питання, поставили під сумнів правдивість та істинність вчення брахманізму та головної лінії вед. Одним з головних наслідків, на мій погляд, шраманського періоду був той, що в системі філософування закріплюється в індійському ідеалістичному від початку до кінця середовищу матеріалістичні ідеї, представлені в першу чергу Аджітою Кесамбалі і далі, які будуть розвиватися школою локаятиків. Матеріалісти виступали проти ідеї карми, проти ідеї досягнення мокші, тобто абсолютного релігійного звільнення та єднання душі зі світовою душею. Вони вважали, що цей світ можна пізнати не тільки за допомогою якогось містичного просвітлення або діяльності чистої свідомості, але й за допомогою органів чуття. І вони, виходячи з цих позицій, зрозуміло, що були в цілковитому андерграунді, тобто перебували в опозиції до домінуючих ідей. У зв'язку з такими непопулярними поглядами матеріалістів, вони часто підпадали під критику з усіх сторін, тобто як зі сторони ортодоксальної лінії індійських релігій, ведизму, брахманізму та індуїзму, так і зі сторони неортодоксальних течій, таких як буддизму та джайнізму, які все ж таки в тій чи іншій мірі, так чи інакше, вірили в духовний початок цього світу та в духовну сутність людини. Заради правди варто сказати, що поява настільки величезної кількості непопулярних та таких ідей, які йдуть врозріз з офіційною лінією вед, пов'язано з відродженням автохтонних ідей, які були притаманні ще в доарійську епоху. Але в першу чергу це було пов'язано з тим часом, в якому жили дані мислителі, який вимагав від них вже зовсім іншого підходу, окрім релігійного та міфологічного, щодо пояснення реальності довкола нас та пояснення людини в цьому світі. У багатьох регіонах нашої планети в цей час, в шостому столітті до нашої ери, з'являються мислителі нової генерації, з'являються філософи, які починали пояснювати світ з точки зору розуму, які починали сумніватися в істинності релігійних ідей та міфологічних концепцій, і які започаткували, власне, філософію, започаткували той спосіб вищої метафізичної абстрактної аргументації, який актуальний і до сьогодні. Це, в свою чергу, дало поштовх до того, що в брахманському середовищі також з'являється ціла плеяда нових мислителів, які повинні були відстоювати своє вчення і дискутувати з новими філософськими школами, які активно виникали в цей час, і обґрунтовувати свої ідеї вже не тільки з точки зору авторитету вед, але й з філософської точки зору. Одним з головних методів аргументації своїх думок та підкреслення їх єдиновірності для брахманських філософів був метод посилатись на авторитетне релігійне джерело, якими, як правило, були веди. І таким чином оцей авторитет, оцей вчитель, який був носієм авторитету, для необрахманських мислителів вважався найбільш єдиновірним джерелом знань. Тобто, якщо б ми взяли, наприклад, концепцію Аджіта Кесамбалі про те, що не існує якогось одухотворюючого принципу, а матерія живе своїм життям, то його опоненти, тобто брахманські мислителі, вони посилалися на попередніх творців Упанішад, які вважали, що є субстанціональна душа, яка пронизує собою весь всесвіт, вона називається брахман, а душі окремих людей поєднуються з цим брахманом як одиничне і ціле, і таким чином матерія не існує по своїм власним законам, а вона повністю витікає з духовного абсолюту. І якщо, наприклад, матеріалісти, скептики, натуралісти, фаталісти, вони старалися обґрунтувати свої ідеї з точки зору філософської логіки, то нові мислителі брахманського походження, вони все ж таки вдавалися до певних авторитетів, які були до них. Погляди, напевно, найвеличнішого з шести вчителів Макхалі Госали також зазнали нищівної критики з боку брахманів, тому що якщо Госала вважав, що існує ніяті, як загальна доля, яка керує всім, а отже наші вчинки не мають жодної ваги, То це для представників брахманізму було надзвичайно дивною і навіть дикою ідеєю. Тобто вони вважали, що це зводить на нівець думку про моральний розвиток людини, про те, що людина повинна постійно самовдосконалюватись, набиратись знань і формувати все більше і все більше чеснот. Та й взагалі на той час для пересічного жителя Індії думка про те, що його вчинок взагалі не має жодного значення і ніяким чином не впливає на його майбутнє, була не зовсім зрозумілою і, очевидно, вважалася якоюсь дивною. Саме на цьому зіграли брахмани, які почали активно критикувати Госалу та інших адживіків, які в підсумку не витримали цієї конкуренції та зникли як філософська школа. Як бачимо, поява такої великої кількості неортодоксальних мислителів та дисидентських рухів, які були спрямовані проти брахманізму, цікавим чином активізували діяльність самих брахманських філософів, які почали підлаштовуватися до вимог часу, які самі почали розвиватися, в середовищі яких почали з'являтися нові потужні і філософськи обґрунтовані ідеї, і це дало змогу перетворити цей період в те, що ми можемо сміливо назвати бродіння розуму. Це період надзвичайно активних дискусій між різними мислителями, філософських спорів, різного роду полемік. Це період протиборства між різними ідеями та філософськими школами, і це той період, який закладає основу фактично всього майбутнього філософування не тільки стародавньої Індії, а й всього Сходу. Таким чином, в брахманському середовищі також виникає повноцінно розроблена філософія, з'являється ціла плеяда нових світлих умів, які відстоювали ідеї вед, в першу чергу Упанішад, які прагнули захистити вічно існуючі цінності, що були закладені тими діячами, які заснували первинну арійську релігію, ведизм, і які забезпечували еволюцію цих ідей до брахманізму, яка тривала більше тисячі років. Ці ідеї в індійському середовищі не могли просто так відкинутися, тому що взагалі індус по своїй ментальності досить традиційна і консервативна особистість. Він не міг забути все те, що було до нього, і так легко прийняти нові дисидентські ідеї, які критикували веди, які критикували Упанішади, які відстоювали зовсім інші, зовсім відмінні від традиційної лінії вед ідеї. І саме тому, забігаючи наперед, більшість неортодоксальних дисидентських мислителів та рухів брахманськими філософами були розбиті.
І багато з них просто зникли, а багато з них були витіснені з індійських територій та почали своє життя вже в зовсім інших країнах. Отже, сьогодні ми закінчуємо з вами розгляд ідей шести неортодоксальних вчителів та приступаємо до розгляду нових брахманських філософів та їх ідей. Наступні лекції будуть присвячені саме мислителям брахманської ортодоксальної філософської лінії. Дякую вам за увагу. Надіюся, що лекції про шість вчителів шраманського періоду для вас виявилися корисними та цікавими. Хай щастить!